13 лютого 2014 року був об'явлений всеукраїнський страйк. І небайдужі люди міста Житомира вийшли на цей страйк і провели його біля пам'ятника Корольову. Я пам'ятаю цей страйк як один із пророчих страйків України, де були сказані пророчі слова, що через 2 місяці ця влада злочинна буде знищена в Україні і Януковича не буде. І ви знаєте, ці слова мені здалися марними на початку. А потім, коли пройшло 2 місяці і дійсно відбулися великі зміни в нашій країні, коли Янукович і його кліка безумців і безбожників і казнокрадів втекла з України, я просто згадував дуже часто цей день 13 лютого. І от пройшов рік. Що ми маємо за цей рік? Ми маємо великі зміни в Україні. Януковича і його кліки немає, є війна, є великі потрясіння, дуже багато жінок, молодих і старих, ходять в чорних платках, є великий траур в Україні.
Да, действительно, люди хотели децентрализации власти, а именно, чтобы власть перешла к депутатам областным, районным советам.
Должны керувати всем депутаты городского совета, областного совета. Депутаты, но не чиновники вот эти. А исполнительная служба должна выполнять решения депутатов. Правильно?
Но этого не произошло. Люди хотели, чтобы сняли депутатскую неприкосновенность с себя депутаты, судьи, гарант. Этого тоже не произошло. Люди хотели, чтобы цены были доступны в аптеках. Люди хотели повышения пенсий. Люди хотели жить по-человечески. Но сегодня мы, к сожалению, видим все-таки и голод, к сожалению, могу констатировать этот факт, и нищету, и войну мы видим.
Але є і велике піднесення. Люди сьогодні, можна сказати, відродилися заново. Патріотизм відродився. Відродилася в Україні просто національна гідність, віра в Бога. Люди почали більше вірити в Бога, почали звертатися до Нього. І коли сьогодні відкриваєш інтернет, і там люди взивають: «Господи, зроби так, щоб ця війна перестала, щоб її не було, щоб прийшов мир на цю землю. Люди волають до Господа Бога, і всі хочуть миру, радості і процвітання, але цього миру, радості і процвітання чомусь немає. Прийшов новий президент, прийшов новий парламент, все вроді змінюється, а насправді все залишається так, як є. Чому? Тому що люди не хочуть змінитися кожен на своєму місці.
Вынужден констатировать также факт, что люди продавали свои голоса, то есть сами люди тоже как бы не изменились. Голоса продавали депутатам. Это реально, это факт.
Кожний там, де він знаходиться, він повинен змінитися. А наші чиновники не змінюються. Як крали бюджет, так і крадуть. І рано чи пізно прийде за все відповідь.
Нужно обязательно сказать, что коррупция, она не исчезла у нас в городе, в области. Дело в том, что многие руководители, они так и остались на своих должностях.
І от наступає вже 13 лютого 2015 року. Що ми маємо? Рік потрясінь, рік переживань, рік страждань, рік надій, рік сподівань. Але я вам скажу тільки одне, що істина тільки там, де є Бог. Якщо Бога немає, там немає істини. Там є все, що завгодно, але істини там немає. Тому я призиваю людей жити в цьому житті так, як закликає нас Бог до цього.
И я думаю, что Украина выстоит. Я думаю, я уверен даже в том, что Украина станет с колен, и мы сможем в конце концов, и это произойдет, жить по-человечески.